Що ви можете сказати про матч? Які висновки ви можете зробити? Я думаю, що все було доволі очевидно. Ми дозволили супернику забити п'ять голів. А це означає, що ми могли краще показати себе у захисті. Враховуючи те, як розпочався цей поєдинок, дуже важливо, що після цього матчу ми можемо виділити позитивні моменти у першому таймі, не враховуючи двох пропущених голів. Ми показували найкращу гру, мабуть, за весь сезон. У перерві здебільшого ми були задоволені виступом. Ми розуміли, що якщо продовжимо тримати напругу у конкретних зонах, це принесе проблеми нашим суперникам. Але тайм почався із пропущеного голу. І це був жахливий для нас гол. Фактично він змінив цю гру. Я не кажу, що це нормально, але фактично так і було. У цей момент ми втратили імпульс. І більше він не повертався. У першому таймі ми могли забивати третій гол. Ми не змогли цього зробити, але ми мали шанси. А ось у другому таймі Ралл вже робив те, що йому заманеться. Зрозуміло, що інтрига перед другим матчем буде не такою, як перед першим. Але Карло Анчелотті сказав, що боротьба ще не завершена. Що думаєте, ви? Мені здається, що Карло думає, що питання вже закрите, і на поточний момент я думаю так само. Але до матчу відповіді ще три тижні. І чим ближче ми будемо до цього матчу, тим більше будуть наші шанси. Але зараз, після того, як ми програли з рахунком 2-5, звісно, ми не думаємо, що в нас багато шансів. Ми побачили, що вони добре контратакують. Тож, якщо ми будемо йти у атаки та відкриватись, буде складно. Але можу сказати, що зараз я про це не думаю. Головне, що у виїзному матчі ми будемо намагатись перемогти. Зараз я не знаю, чи це можливо, але ми точно будемо намагатись. А далі подивимось.